Слово Veritas на ранок десятого травня, п'ятниця шостої неділі Великоднього періоду. Коли покидає дорога твоєму серцю людина і не знаєш, коли вона повернеться, тебе наповнює сум і журба. Може здаватись, що Ісус Христос покинув людину, залишив її на призволяще. Людина почуває себе самотньою, нікому не потрібною. Але насправді це не так. Ісус пообіцяв повернутись вдруге, пообіцяв бути з нами до кінця. А щоб ми не були повні смутку, Він залишив нам себе у таїнстві Євхаристії, щоб ми могли з Ним бути завжди. Коли прийде вдруге у своїй славі, будуть радіти наші серця. Ніхто більше не відбере нашу радість. Увесь біль і страждання, які були, наповняться миром і радістю Господа Ісуса, який не забув про своє творіння, яке полюбив до кінця.